Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам поспілкуватися. Сьогодні до нас завітав зайчик-вухастик. Добрий день, вухастику!
Добрий день.
Діти, в мене для вас є сюрприз. І для тебе, вухастику.
Сюрприз! Це цікаво. Я дуже полюбляю сюрпризи.
Ось, погляньте, чарівна скринька. А перед тим, як її відкрити, я пропоную уважно послухати віршика. Нам кур'єр доставив нині в дитсадок чудову скриню. Скриня гарна, величенька, хоч з картону та важкенька. Що ж лежить в ній? Не знаю, навіть гадки я не маю. Що ж, малята, в цій скриньці? Може, глянемо мерщій? Мабуть, діти, слід таки дістати те, що ховається під кришкою цієї скриньки. А що потрібно нам зробити? Так, відкрити. Ой, а тут, здається, не одна річ, а багато. Ми, малята, будемо їх діставати по одному і розглядати. Згодні? А допоможе мені вухастик.
З радістю допоможу.
Що це таке, діти? Так, м'яч. А який він? Молодці! Великий, гарний, яскравий, іграшковий. А якої форми? Молодці! Круглий, як куля. А якого кольору м'яч? Так, молодці! Червоний, жовтий, зелений. А торкніться, будь ласка, до м'ячика. Який він на дотик? Молодці, гладенький, твердий, розумнички мої. Малята, а що можна робити з м'ячиком? Так, молодці, гратися, катати його, підкидати, ловити, кидати об підлогу. Молодці. Дітки, а зверніть увагу на м'ячики. Чим вони відрізняються? Так, один маленький, другий великий. Молодці, малята. А зараз я пропоную погратися з м'ячем, підкинути його і впіймати.
Так, молодці, малята. І ти, вухастику. Вам сподобалось? А зараз я пропоную погратись самостійно.
Я теж піду гратися з м'ячем. Це цікаво.
Дякую за увагу. До побачення!
До побачення, малята, до нових зустрічей!